Виконуємо завдання практичної роботи до теми сімнадцять за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Якщо хочете, можете спрайт один рудого кота залишити, або можете додати якогось іншого спрайта, цей видалити. Для того, щоб видалити, натискаєте на кошик, для того, щоб додати, натискаєте кнопку «Обрати спрайт». Вибираєте, який вам подобається, який буде виконавцем. Тло сцени нам потрібно буде змінити обов'язково, натискаємо кнопку «Обрати тло». Вибираєте якесь тло. Так, давайте наше курча збільшимо. Нехай буде, наприклад, ось такий розмір. Крім цього, нам потрібно, щоб на сцені було рівняння з назвами компонентів даного рівняння, а саме для того, щоб знайти різницю, треба від зменшуваного відняти від'ємник. Отже, створюємо новий спрайт, наводимо вказівник миші вже сюди, не натискаємо, а натискаємо «Намалювати». Вибираємо інструмент текст, давайте змінимо тільки колір, нехай буде червоний. Отже, А мінус Б дорівнює С. Вибираємо інструмент стрілочка обрати, збільшимо, потягнувши за куточок. Так, бачите, на сцені вже відображається. Нехай буде ось так. Крім цього, потрібно написати, що А це зменшувана, Б від'ємник, це різниця. Тут вже зменшуємо. Якщо щось не так, стрілочка назад є. Бачите, в мене перевернулося. Давайте поставимо більше пробілів. І хай буде якось ось так. Тепер вибираємо наше курча і для нього створюємо код, скрипт. Для цього переходимо на вкладку «Код». Наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, в область коду перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Після цього потрібно, щоб курча сказало, для чого призначена ця програма.
Для цього переходимо у групу вигляд, додаємо говорити протягом двох секунд. Замість привіт напишемо «Я допоможу розв'язати тобі рівняння». Далі нам потрібно з клавіатури буде ввести зменшуване. Для цього скористаємося командою запитати і чекати з групи датчики. Ось тут запишемо, що курча буде питати, введіть зменшуване. Це ніби як підказка, давайте перевіримо, натискаємо зелений прапорець. Отже, в дане поле ми будемо вводити зменшуване. Бачите, введіть зменшуване, питає. Вводимо число та натискаємо клавішу Enter або ось цю кнопку. Після цього цю відповідь ми повинні десь зберігати. Отже, створимо змінні. Для цього переходимо в групу змінні та натискаємо кнопку Створити змінні. У нас має бути три змінних, а саме зменшуване, від'ємник та різниця. Створюємо їх усі. І тепер ми змінній зменшуване. Відкриваємо ось цей список, вибираємо зменшуване, надаємо значення, яке ми ввели з клавіатури. Тобто переходимо в датчик, значення з клавіатури, це в нас відповідь. Вставляємо відповідь в дане поле. Крім цього, за умовою задачі сказано, що дана змінна має ставати видимою на сцені після введення значення. Зверніть увагу, що зараз вони всі відображаються. Перейдемо в змінні і знімемо ось тут прапорці. Вони перестали відображатися, поки що ми зробимо ось так, а потім ми пропишемо це в самому скрипті коді, щоб вони не відображалися. Поки що так зробимо. Ну і показуємо дану змінну, а саме зменшуване. Давайте поставимо її перед, надаємо значення, хоча тут різниці немає, можна було б і пізніше. Аналогічно робимо для різниці. Введіть різницю. Зразу показуємо дану змінну і надаємо різниці відповідь, яку введемо з клавіатури. Після цього нам потрібно обчислити від'ємник. Зрозуміло, для цього нам від зменшуваного потрібно відняти різницю. Так, спочатку показуємо.
Показуємо від'ємник, все вірно. І надаємо тепер від'ємнику дану різницю. Для цього скористаємося оператором мінус з групи оператори. Переходимо в змінні. І тепер, як ми з вами говорили, від зменшуваного віднімаємо різницю. І залишилося ще, щоб наша курча також сказала, чому рівний від'ємник, хоч дана зміна й буде відображатися на сцені. Якщо вона сказала, значить говорити. Нехай говорить протягом двох секунд. Але якщо ми зараз введемо просто від'ємник, то він просто скаже число. Давайте зробимо, щоб було гарніше, а саме курча сказала від'ємник дорівнює і число. Для цього зв'яжемо текст з групи оператори, достаємо з'єднати, пишемо від'ємник дорівнює, ставимо ще в кінці пропуск, щоб перед цифрою був пропуск, і вставляємо сюди від'ємник. Ну і тепер залишилося перевірити. Так, зменшувана нехай буде десять, різниця чотири, від'ємник дорівнює шість. Так, результат правильний. Тепер подивимося, коли у нас відображаються дані змінні. Бачите, зараз вони взагалі не відображаються. І бачите, коли я знову запустив програму, вони не зникають. Зупинимо програму і зробимо так, як зробити, щоб на початку гри змінних не було на сцені. А це є якраз завдання один. Зрозуміло, кожного разу знімати прапорці це нам не підходить, але ось тут є сховати. На самий початок додаємо сховати змінну три рази і ховаємо їх. Зменшуване. Так, нехай буде так само по порядку. Від'ємник та різниця. Запускаємо. Все добре. Давайте ще раз. Бачите, вони зникли. Бачите, зменшуване відображається. Від'ємник і різниця. Так, все добре. Тепер переходимо до завдання два. Потрібно, щоб фон сцени змінював ефект колір кожні дві секунди. Для цього обираємо наше тло і створимо скрипт вже для нього. Отже, коли зелений прапорець натиснуто, він має змінювати колір.
Переходимо в групу Вигляд, і ось тут бачимо, є змінити ефект колір на двадцять п'ять. Але має бути затримка дві секунди. Отже, додаємо ось тут дві секунди. Це потрібно, щоб відбувалося завжди. Отже, це все поміщаємо в цикл завжди. Давайте перевіримо. Змінюється, змінюється, змінюється. Ну, але тут є інший мінус, бачите, вже програма виконана, але ефект колір для сцени все одно змінюється. А за умовою завдання потрібно, щоб фон сцени був весь час, поки не закінчиться виконання програми. Ну і наша програма ніби вже і завершилася, але фон сцени все одно змінюється. Це можна зробити за допомогою передачі повідомлень, але передачу повідомлень ви будете вивчати тільки в наступному параграфі. Отже, можливо, ось такий спосіб, якщо залишиться, так і підійде. Тобто натискаємо кнопку червону «Зупинити», і воно все зупиняється. Ну або у зв'язку з тим, що це завдання в кінці основного завдання, можливо, вважають, що ви щось вивчаєте самостійно. Розглянемо, як це зробити за допомогою передачі повідомлень. Перейдемо в групу події і додамо саме кінець «Оповістити». Відкриємо цей список, вибираємо нове повідомлення і назвемо, давайте, наприклад, кінець. Тобто кінець програми. Отже, дійшли сюди, оповіщаємо всіх, всі інші скрипти про кінець. Тепер переходимо в наше тло. Зверніть увагу, що в нас ось це код для курча спрайта, а це для тла. Коли наше тло отримує повідомлення кінець, значить потрібно зупинити або ось цей скрипт, інші скрипти цього спрайту, ну або давайте все зупиняємо. Нам же ж не потрібно, щоб ще щось було. Так, все зупиняється. Бачите, вже не змінюється. Добре, тепер переходимо до завдання три, де потрібно додати текстове попередження за допомогою команди говорити дві секунди, що різниця не повинна бути більше за зменшуване. Повертаємося до курча, переходимо в вигляд, говорити дві секунди, запишемо зразу, що в нас має бути тут. Різниця не повинна бути більша за зменшуване. І зрозуміло, його потрібно додати ось сюди. Тобто перед тим, як ми будемо вводити різницю. Перевіряємо.
Є повідомлення. Добре. Тепер вводимо різницю. Це є. Тепер давайте збережемо. Назвемо даний проєкт, наприклад, тема сімнадцять, рівняння один. І збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Давайте збережемо у власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі, зберегти. Ну і чому я назвав рівняння один? Тому що ось тут є ще два додаткових завдання, де потрібно створити аналогічну програму для рівняння на визначення зменшуваного. Код буде майже весь той самий, тому ми зараз його просто переробимо. Отже, відкриваєте рівняння один. Отже, ховати зміну нам треба, це треба. Для того, щоб знайти зменшуване, нам потрібно від різниці відняти від'ємник. Отже, це переміщаємо на початок, тобто вводимо спочатку різницю. Далі потрібно ввести від'ємник. Так, це забагато. Цей блок взагалі викинемо. Введіть від'ємник. Зрозуміло, показуємо від'ємник і надаємо відповідь зміні від'ємник. Оце показуємо різницю. Трошки не так перетягнув. Трошки не так перетягнув. Зараз розберемося, де там ми що показуємо. Отже, вводимо різницю, показуємо різницю, надаємо різницю, далі вводимо від'ємник, показуємо від'ємник, надаємо від'ємнику відповідь, далі шукаємо зменшуване, а для цього від різниці віднімаємо від'ємник. Після цього вже показуємо зменшуване, ось де воно мало бути. Говорити зменшуване дорівнює.
І показуємо, зрозуміло, зменшуване. Так, перевіряємо. Вводимо різницю, нехай буде десять. Тепер від'ємник два. Результат вісім. Зменшуване дорівнює вісім. Так, добре. Зберігаємо, називаємо рівняння два. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Ну і останнє додаткове завдання – створити аналогічну програму для рівняння на визначення невідомого доданка. Отже, ми шукаємо невідомий доданок, переходимо на спрайт один, переходимо на вкладку «Образи». І доданок – це у нас доданок один плюс доданок два і дорівнює сума. Виправляємо. А це у нас буде сума. Так, рівняння відображається на сцені, вертаємося до корча, переходимо на код і знову все змінюємо. Отже, ну, по-перше, давайте змінимо змінні, назви змінних. Клацаємо по назві змінній, вибираємо перейменувати змінну. Це у нас буде доданок один, доданок два і сума. Так, щоб гарніше було, спочатку доданок один, потім доданок два. Нам потрібно знайти невідомого доданка. Введіть доданок. Щоб знайти якийсь доданок будь-який, треба від суми відняти інший доданок. Отже, нехай це буде доданок один. Введіть суму. Це у нас сума. Далі шукаємо доданок два. Для цього від суми віднімаємо доданок один. Все добре. Тут добре. Напишемо другий доданок.
Дорівнює доданок два. Так, тепер залишилося перевірити. Так, доданок нехай буде шість, сума десять. Результат має бути чотири. Добре, зберігаємо, називаємо і зберігаємо. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!